Один день подарував Господь, алілуя. Слава Господу, життя продовжується. Святкові дні продовжуються. Понеділок у нас свято. Яке? Водохреще. У нас молитви, ви знаєте, да, вже це буде понеділок, п'ятий день. Вівторок і в середу ввечері, кожен день на 7 годину вечора. Ми молимося за Україну, ми молимося, щоб прийшов мир в наш край, щоб наші землі були звільнені і щоб прийшло пробудження для нашого українського народу, щоб Євангелія проповідувалося скрізь. Я читаю перед початком такий текст Божого Слова, Псалми Давида, 46, деякі переклади 45, із 9 тексту. Ідіть і подивіться. У мене і тема проповіді буде «Подивіться». Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні речі здійснив Він на землі. Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи і палить вогняні колесниці. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог наш захист. Алілуя! А куди нам йти? Тільки до Господа, хай Бог захистить. Гарний текст Божого Слова, так сьогодні ранком припав до душі, і я його ранком прочитаю. Сьогодні в нашому зібранні. Ідіть подивіться. Знаєте, кажуть, лучше один раз, ніж 99 раз почути. Даже ви самі знаєте, що буває, є фотографія, гарно, але коли ти побачиш так, як, то воно якось гарніше. Хоч і кольора добре насичені фотографії, но один раз лучше побачити. Ідіть, подивіться. Хіба не раз буває, ми коли приглашаємо людей, каже, та не хочу, та нема коли. Ну йди хоч посиди, йди хоч подивися. Там вже твоє рішення. А вже людина чувствує, якщо я подивлюся, то можу і остатися. Відчуває душа. Деякі люди кажуть, що люди, кожній душі душа віруюча, людина не віруюча. А всередині от є щось, якщо тривога, то оця душа сама кричить, то до Бога. Хай Бог благословить сьогодні наше зібрання. Ми давайте піднімемося, будемо співати і помолимося.